Добрий день, діти! Послухайте сьогодні казку про чарівний рушничок. Давно-давно в одному українському селі жила дівчинка на ім'я Марійка. Була вона добра, слухняна, завжди допомагала мамі. Якось мама подарувала їй рушничок, вишитий власними руками. На ньому були квіти, пташки, сонечко. "Цей рушничок непростий, – сказала матуся. У ньому тепло мого серця і добра сила. Якщо ти будеш чинити добрі справи, він тобі допомагатиме". Марійка поклала рушничок у скриню, а коли йшла до лісу по ягоди, взяла його із собою. Та раптом у лісі почула: "Пі, пі, пі, допоможи". Це пташеня випало з гнізда. Марійка обережно загорнула пташеня на рушничок і, о, диво, рушничок засвітився теплим світлом і сам піднявся вгору, поклавши пташеня назад у гніздо. Наступного разу дівчинка побачила, як бабуся не може донести воду з криниці. Вона витерла бабусі рушником лоб, і вона сама наповнила відро, ніби хтось допоміг їй невидимо. Так рушничок став відомим у всьому селі. Люди казали, коли серце твоє добре, рушничок допоможе. А коли Марійка виросла, вона сама вишила рушники для інших дітей і передала їм цю чарівну силу добрих справ. І з того часу кожен, хто мав добру душу, міг створити свій чарівний рушничок.